Вітаю, друзі! Нарешті, нарешті тримаю в руках довгоочікуваний сорт "Металіка". Зразу дам вам відповідь на питання, коли же вона вже з'явиться в продажу. Не буду передчасно озвучувати терміни поставки, але можу сказати, що найближчим часом сподіваюся вас порадувати. Сьогодні відео буде не про огляд і не про продажі. Коли ці красуні з'явилися в мене, одразу промайнула думка розіграти. Адже ви всі знаєте, що я роблю постійно розіграші. Я обожнюю дарувати людям хоча б трішечки радості в цей складний період. Цього разу я вирішила зробити розіграш трішки по-іншому. Всі ми знаємо, як важливо допомагати хлопцям, які боронять нашу країну і завдяки яким ми з вами можемо вирощувати квіти і милуватися всіми дарами природи. Друзі, наближаємо нас до перемоги. Перемога залежить від нашої єдності, від кожного з нас. Спільно з благодійним фондом "Гуркіт" сьогодні запускаю благодійний розіграш. За донат в 100 гривень кожен з вас отримає шанс виграти цю довгоочікувану красуню. Кількість донатів не обмежена. Більше донатів – більше шансів на перемогу. Всі зібрані кошти з цього розіграшу підуть на дрони-бомбери для РУБПАК «Щедрик», де служить друг нашої родини. Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів "Щедрик" активно працюють на Донецькому та Запорізькому напрямках. Їх творчі плани – злітати в Донецьк на вернісаж. Давайте розіграємо цю металіку і допоможемо бійцям "Щедрика" влаштувати ворогу справжній фестиваль. Банку та телеграм-канал з відео роботи хлопців залишаю в описі під цим відео. Розіграш проведемо 26 травня. І хай квітнуть українські сади.